Проект співпраці українських та французьких працівників соціальної сфери почав реалізовуватись ще три роки тому. Учасники отримали унікальну можливість ознайомитися з досвідом соціальної роботи у Франції. Виявилося, що проблеми в даній галузі в обох країнах схожі, відмінність у джерелах фінансування.
Некоторые проблемы, которые мы встречаем, они, мы видим, они в некотором смысле такие же, как во Франции. То есть нам нужно оказывать больше, более качественных услуг при, э, при уменьшении финансирования. Во Франции совершенно точно такие же э, бюджетные ограничения.
Думается, что все-таки на сегодняшнем этапе нужно переходить к новым формам, когда есть другие, скажем, возможности предоставления этих услуг не только со стороны государства, но и неправительственных организаций.
Зараз соціальні послуги, як правило, задовільняють лише невідкладні потреби вразливих груп населення і не формують в осіб навичок інтеграції у суспільство. Це призводить до утримання значної кількості таких людей під опікою держави. З кадрами ситуація ліпша. Соціальних робітників в Україні понад шістдесят тисяч.
Це територіальні центри соціального обслуговування, їх сімсот тридцять шість нашої країни. Вони обслуговують один мільйон шістсот тисяч громадян, будинки-інтернати для інвалідів і людей похилого віку, мережі центрів соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, реабілітаційні центри.
Однак не всі люди, які потребують допомоги, знають, куди можна звернутися та які послуги можуть отримати. Під час семінарів-тренінгів у Києві, Миколаєві, Запоріжжі та Львові соціальних працівників навчали проводити більш якісну інформаційну кампанію. Також практикували патрулювання містами на предмет виявлення безхатченків.
J'ai noté leur intérêt pour cette innovation et leur envie de faire bouger la situation et d'avancer dans une nouvelle façon de travailler avec les autres fournisseurs de services sociaux que sont les O N G.
Хочу відзначити великий інтерес працівників соціальної сфери до інноваційних форм роботи. Вони бажають змінити існуючу ситуацію в Україні, йти далі та розвивати надання соціальних послуг шляхом залучення різних суб'єктів.
Наразі будь-який соціально незахищений громадянин може звернутися із заявою про надання послуг до найближчого департаменту соціального захисту. Там неодмінно звернуть увагу на проблему. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».